Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка сьогодні китайська. Ну, правда, для початку покажу, ку- зайшла в аптеку, купила собі два чаї, ромашку і шавлію. Це так продовжуємо лікування. А тут китайська розпаковка. Так, зараз дивимося, що там є. Чесно, вже навіть не дуже пам'ятаю, що я замовляла, бо то часу трохи перейшло. Але, а, згадала, дивіться, замовила тапочки. Такі теплесенькі. Ну, відкривається. Вона відкривається, як собі хочеш. А, є. О, дивіться, які красиві. Такі плюсенькі. Замовила і чоловікові, замовила і племіннику, і ще одні тапочки, коротше, хлопцям такі тапочки. Так, собі такі розовенькі тапочки. Ну, як же ще інакші, як не розовенькі. Красиві зато. О, красивезні, тепленькі, подивимося, вже як будуть носитися. Тож Китай, знаєте. Ну, але що? А, і ще щось є. І ще щось є. А, і рукавички. Так, і рукавички. Як вчасно. Зараз так холодно, я вже буду мати білесенькі. Боже, які красиві, які красивезні. Ай-ой, залазять на мою руку, залазять на мою руку. А, красиві, прекрасиві. І, і розовенькі. Курва. Та то мали бути не, не шкарпетки, то мали бути рукавиці. Прикиньте? <laughs> У мене мали бути рукавички. Одні білі, другі розові. А замість розових рукавичок приїхало дві пари розових шкарпеток. Ну, вмерти і не жити. Прикиньте? Ні, ну але класні такі, знаєте, ангорові такі <laughs> теплесенькі. Ну, блін, але не рукавички. Ну нічого, будуть тільки біленькі. От і китайці. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте! <laughs>